А ви знали, що по закінченню вашого прізвища можна дізнатися, звідки ви родом? Ось топ закінчень і цікаві деталі про них. Енко — найпопулярніші прізвища: Бондаренко, Петренко, Семененко. Найбільше на Чернігівщині 30%, а на Львівщині лише 4%. В середньому по країні людей з таким закінченням в прізвищі 15%. Ук — Дмитрук, Кравчук, Назарук тощо. Найпоширеніші на Волині, Рівненщині та Житомирщині 30%. До речі, це закінчення часто походить від професій предків. Кравчук від кравець. Ський, Цький, Уманський, Хмельницький. Ці прізвища часто пов'язані з місцем походження, наприклад, Ніжинський з Ніжина. А ще такі закінчення могли носити представники шляхти. Іменники: дуб, куниця, сало, борщ, галушка. Найбільше таких на Закарпатті та Полтавщині. Цікаво, що багато прізвищ походять від прізвиськ або рис характеру предка. Ну і ще кілька цікавих фактів. В Україні також поширені патронімічні прізвища, тобто такі, які походять від імені батька. Наприклад, Іваненко або Іванів, син Івана. А ось найдовше прізвище в нашій країні — Володимирен Климен Жільєнко, Громен Ревен Градентименко, а найкоротше — Ус.